Поїхали до наступного інструмента. Знову ж таки, по пріоритету, дуже важливого, це розуміння, на якому рівні знаходиться взагалі компанія. Почнемо з самого початку. Як це відбувається? Зазвичай це якась класна ідея, підприємець з групою кофаундерів або самостійно створює якийсь напрям, ідея, все нереально летить, розвивається, люди роблять дуже багато речей, все, кожен відповідає за різні і ті ж самі процеси, але кожен з членів команд універсальний загалом. Це такі потужні люди, дуже енергійні, все несеться, всі такі, давай вперед, круто, ніяких непрописаних бізнес-процесів і так далі, нічого такого немає. Все розвивається надшвидко, кожен день ти можеш прийти і змінився якийсь процес. Нічого не треба затверджувати, сказали, проговорили на зібранні і понеслись. Далі компанія переходить в другий етап, на етап юність. Що ж тут відбувається? Тут вже щось понеслись, а щось, наприклад, переговорили ще раз повторно, якісь процеси починають частково прописуватись, щось є, а чогось немає, все точно не ідеально, компанія швидко розвивається, про неї ще на ринку не всі знають, але компанія швидко зростає. Ось ми можемо побачити на графі, тобто по прибутку компанія досить швидко зростає. При цьому можуть набиратись швидко люди, всі разом щось роблять. Це вже не етап стартапу, де кожен все робить, але вже є певне розмежування. Точно не можна сказати, що всі знають, хто за що відповідальний, точно немає всіх бізнес-процесів, інструкцій і все, що з цим пов'язано. Все надшвидко втілюється, не так швидко, як в стартапах, десь гальмується, десь вперед, вже є певна субординація, але це в такому ще незрозумілому вигляді. Далі наступний етап, компанія переходить в стадію зрілості. Тут вже у нас стабільний прибуток, він досить набагато більшого розміру і при цьому зростає. Ключовий показник. Вже у нас з'являється команда управлінців, скоріше за всього операційний, скоріше за всього H R, прописуються бізнес-процеси, все перетворюється не просто в Excel, а в C R M-систему, створюються різні системи. Вони не ідеально створюються, але вже є певна система, по якій все працює. Більш-менш все відточується, є вже сформовані різні відділи, і за рахунок цього компанія ще може рухатись далі. Ось поки я описав ці три рівні, як ти думаєш, де ти знаходишся? Опиши, будь ласка, для себе точку, в якій ти зараз знаходишся. Наприклад, які можуть бути відомі компанії? Можливо, це тобі підкаже. На першому рівні це етап стартапу, це ще не великий у нас прибуток, але класна ідея, всі горять, всі з горячими очима, як кажуть. На другій стадії це у нас вже активний зростаючий бізнес, все ще в хаосі, але швидко, стрімко зростає. При цьому прибуток не надвеликий. На третьому рівні вже компанія виходить на стабільний прибутковий дохід і при цьому активно зростає.
Далі на четвертому рівні, якщо це актуально, компанія, хтось називає це етапом стабільності, хтось етапом вже розквіту, адже компанія системно в набагато більшому розмірі отримує додаткові надходження з кожним місяцем все більше і більше, і, але якщо ти побачиш на цьому малюнку, це вже менше, ніж на попередньому етапі в відсотковому співвідношенні. Такі компанії ти можеш чути, це, наприклад, вже дивлячись, як ми пишемо там, при компанії Приватбанк або на третьому, або на четвертому рівні, і досить величезні компанії. І п'ятий найгірший етап – це коли, ну як, найгірший, оскільки далі ми не знаємо, що буде з компанією. На п'ятому етапі хтось називає етапом старіння, хтось етапом занепаду, компанія поступово починає просідати, процесів стає настільки багато, що ж швидко рухатись вже надважко. Ось такі п'ять ключових етапів. Ти можеш, якщо тобі цікаво, почитати більш детально цю методологію у Адізеса на сайті і, відповідно, зрозуміти, їх там у них більше дев'ять-десять. Але основа це приблизно п'ять, так, щоб не ускладнювати і не занадто тебе навантажувати. Що ж, що тепер з нами з цим всім робити? По-перше, на кожному етапі потрібні різні люди. Так, так. Тобто на кожному етапі, виходить, ми наймемо різних типів людей, по-різному управляємо, по-різному менеджеруємо. Тобто на етапі стартапу це енергія, запал, ми беремо, мотивуємо всіх, летимо. На другому етапі ми щось вже починаємо прописувати, щось починаємо узгоджувати, але так само летимо. На третьому ми все чітко, все інсталюємо, прописуємо, доносимо, чому це так, адже люди у нас ще працюють по попереднім спогадам, і їм не зрозуміло, чому компанія переходить на етап, можна сказати, для когось бюрократії, як називається. Відповідно до цього потрібні різні люди, або потрібно взрощення когось, або потрібно нове донесення, чому нам треба, наприклад, втілювати нову C R M-систему, навіщо нам треба звітності, навіщо нам треба зібрання щомісячне, навіщо нам треба все узгоджувати з кожним відділом, навіщо нам треба ще один якийсь керівник, чому ми роздуваємо штат, хто всі ці люди і так далі. Тобто багато чого може бути неприйняття на кожному з нових етапів. Так, компанія зростає, для неї це великий плюс, але для команди не факт, що плюс, бо комусь подобається компанія на етапі стартапу. Ось є такий типаж людей, стартапери, їм подобається саме стартаперський рух. Їм не подобається звітність, їм подобається свобода, їм подобається енергія, запал, коли команда вся вірить в цю ідею. На другому етапі ком- команді подобається, що кожен має якусь свободу, можна робити багато чого, є різноманіття, немає чітких якихось бюрократій, як кажуть ці типажі кандидатів. На третьому етапі є вже для когось це плюс, а для когось це мінус, є вже певна структура, є підзвітність, є обов'язкові плани по результатам, адже все стабільно працює між відділами, значить постійно потрібно узгоджувати з кимось щось, з керівником, з керівниками, з різними відділами. Відділами стає дуже багато, складно ними управляти, як сі і о, так і всім іншим. І компанія постійно щось прописує, щось стандартизує і так далі, що не всім, звичайно, подобається. Я сьогодні розкрив в основному ці три етапи, подумай, на якому ти з них і що ти можеш з цим робити. Ще раз усвідом, які тобі потрібні люди. Ще раз проаналізуй, які в тебе люди з нинішньої команди підходять під новий рівень, якщо компанія зросла, з ким варто рухатись далі, а з ким, можливо, ні. І варто розуміти, що у кожної людини, на жаль, буде десь стеля. Кожен зупиняється на якомусь етапі і далі зупиняється на тому, де йому більш комфортно.